Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали, та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно.
Так, зиму горобці проводять поруч з нами. Важко птахам у сніжну і морозну пору. Вони прилітають ближче до людини, сподіваючись прогодуватися і зігрітися поблизу нього. У народі горобців нерідко називають злодюжками. Ці моторні птахи, не боячись, стрибають біля ніг людини, клюють собачої миски, підбирають крихти. Чому горобців називають сміливими і дружними птахами?
Чи кормили ви зерном пір'ячко горобця?
Тому що вони завжди літають зграйкою. Якщо якому-небудь горобцеві пощастить знайти корм, він починає голосно цвірінькати, скликає на бенкет своїх побратимів.
Допомагайте пташкам взимку, адже їм важко знайти зараз їжу.
І ось зараз подивіться, біля годівниць скільки зібралось птахів, який же корм вони їдять з більшою охотою.